Це місце таке неймовірне, хоч здохни.
Химерний привіт коханим жахолюбам. Сьогодні у підвальний кінозал навезли сиквелів. Так, карти склалися таким химерним чином, що понавиходило багацько продовжень відомих фільмів, і ми просто не змогли не зібрати їх у купу. Сьогодні у нас дикі танці, веселі мандрівки та салют на додачу. Керую усім цим дійством я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо! М3ҐАН 2.0. Секретний відділ Пентагону проводить військову операцію по проникненню та викраденню збройних технологій. Основну роль відіграє робот зі штучним інтелектом Амелія. Проте в найцікавіший момент все виходить з-під контролю. Після розправи із лялькою-вбивцею минуло 2 роки. Джема – письменниця, яка бореться за контроль над ШІ та продовжує жити з племінницею. Разом із колишніми колегами вона працює над роботизованим екзоскелетом. Проте справи йдуть не дуже. Якось до неї приходить полковник Сатлер, розповідає про інцидент із Амелією та звинувачує у державній зраді. Джемма напрочуд здивована, адже вона знищила код роболяльки ще 2 роки тому. Ще більше дивується, коли виявляється, що Меган увесь цей час жила в їхньому домі. На щастя, вона погоджується співпрацювати, тож, можливо, не все так погано. У фільмі знімалися Елісон Вільямс, Вайлет МакГроф та Емі Дональд, які повторили свої ролі з першого фільму, а також Джемейн Клемент, «Чим ми займаємося в тінях», та Іванна Сахно, «Пік страху». Сценарист та режисер Джерард Джонстоун, «Меган та прив'язані додому», продюсери Джейсон Блум, «Чорний телефон» та Джеймс Ван, «Пила». Кінцівка Меган цілком прозоро натякала на сиквел, і робота над ним почалася ще восени 2022-го, після чималого успіху в кінотеатрах. Прем'єру планували на січень 25-го, але екрани стрічка побачила наприкінці червня. Попередньо творці оголосили про можливі зміни жанру, і вони не тільки сказали, а й зробили. У загальних рисах сюжет косплеїть другого Термінатора. Так само вчорашній поганець стає хорошим, аби врятувати людство від нового поганця покращеної технології. Якщо у Меган відсилалися більше на жахастики, і це був саме техногорор про робовбивцю та небезпеку штучного інтелекту, то М3ҐАН 2.0 цитує, наприклад, «Місію неможливу» і є просто комедійним бойовичком. Один із величезних мінусів – Стівен Сігал. На щастя, він не знявся у стрічці, але є кумиром юної Кейді, яка вивчає айкідо.
І це мега дивно, враховуючи щонайменше, що за останні років 10-15 він практично ні разу не з'являвся на великому екрані. Якщо суть була обрати відомого актора зі знаннями бойових мистецтв, з таким же успіхом підійшов би і Чак Норріс, Арнольд Шварценеггер, Сара Мішель Геллар чи навіть Брюс Лі. Словом, багато хто без настільки проросійських поглядів. Проте є у фільмі й хороше – це потужна хореографія бійок, смачна операторська робота, саундтрек хороший. Акторська гра теж радує. Емі Дональд знову порадувала танцями, а українка Іванна Сахно успішно дебютувала у ролі робота. Гострий гумор від Меган теж нівроку, хоча це й майже єдине, що перекочувало з попередньої частини. Загалом «М3ҐАН 2.0» – це непоганий фільм для перегляду з друзями, але абсолютно ніякий як продовження. Взимку очікуємо еротичний трилер Soulmate, який наче буде спін-оффом і, сподіваємося, трохи кращим. Рейтинги 6,3 на IMDb та 57% на Rotten Tomatoes. І сьогодні «М3ҐАН 2.0» отримає звання «Дитячі ігри». 28 років по тому. У 2002-му страшний вірус вривається з лабораторії. Малий Джиммі намагається сховатися від заражених у церкві та знаходить там свого батька-священника. Той радісно сприймає подію як судний день. Він дає сину хрест, а наступної миті зграя інфікованих захоплює церкву. За 28 років після другого спалаху вірус ліквідували у континентальній Європі. Проте Британські острови досі під карантином. На острові Ліндісфарн проживає громада уцілілих. Серед них 12-річний Спайк, чия мама страждає від невідомої хвороби. Батько вирішує, що хлопець достатньо дорослий, і бере його з собою на полювання. Мандрівка буде ще тою, але вона лише початок пригод. У фільмі знімалися Джоді Комер, вбиваючи Єву, Арон Тейлор Джонсон, Годзіла, Рейф Файнс, Конклав та Алфі Вільямс. Режисер Денні Бойл, 28 днів по тому, сценарист Алекс Гарланд, Пляж та чоловіки. Фільм є третім у кінофраншизі. Перша стрічка вийшла у 2002-му і порадувала химерною історією від Алекса Гарланда, жорсткою режисурою Денні Бойла та харизматичною грою Кіліана Мерфі. У продовженні 28 тижнів по тому 2007 року Денні Бойл став уже продюсером і поступився режисерським кріслом Хуану Карлосу Фреснаділо, який також попрацював і над сценарієм. Про триквел заговорили у тому ж 2007-му. Сценарій був готовий у липні, проте виникли проблеми із правами на екранізацію. У 2019-му Денні Бойл повідомив, що робота над третьою частиною продовжується. А в 2024-му про розробку оголосили вже офіційно.
вказавши, що планується відразу трилогія. 28 років по тому вийшов у світ у червні 25-го. Наступну частину «Кістяний храм» пообіцяли на січень 26-го. Дата випуска фінального епізоду наразі не оголошена. Почався фільм доволі типово для серії, із епізоду «Зараження». Проте події основного сюжету неочікувано виявились не про хлопчика Джиммі, і повторно з'явився цей герой дуже нескоро. Я був сильно здивований, коли побачив новий соціум, що живе собі на острові. Оцей от весь їхній побут близький до епохи середньовіччя, ну чи може доби відродження, із прям дуже такими мінімальними вкрапленнями сучасності. Хоча, власне, що тут дивуватися, якщо вся наша цивілізація тримається на електриці. Сцена полювання показала, що за 28 років зомбі непогано мутували та еволюціонували, тож їх тепер навіть кілька типів. І є серед них, наприклад, справжні альфи. Тобто виокремилася нова раса зі своїми класами, що, до речі, сильно нагадало комп'ютерні зомбі-ігри та інші зомбі-франшизи. Тож героям в цьому плані стало важче. Дотепна була зустріч Спайка зі шведським солдатом, як той розповідав про різні побутові для нас речі, а хлопець мало що розумів. Про дівчину військового особливо було кумедно. Як і 28 днів по тому, стрічка знята у цифровому форматі, але цього разу використовували айфони. Картинка вийшла красива, така смачна, монтаж динамічний, ну і захоплюючий. Додаткової напруги додали кілька кадрів вставки із раритетного фільму з лучниками. Якби хто раптом спитав, це кадри з Генріха V Лоуренса Олів'є. А одним із головних мінусів, як на мене, є несамостійність стрічки. Тобто, якщо перші дві частини цілком можна дивитися окремо одна від одної, то третя дуже прозоро натякає кліфхенгером, що це лише початок, а в кращому разі половина історії. Ну і, власне, дуже важко уявити, як доктору Келсону вдалося спорудити оцей свій кістяний храм. Якщо розкажуть у сиквелі, заберу свої слова назад. Загалом 28 років по тому це новий погляд творців на свою ж культову серію, який, сподіваємося, не скотиться в подальшому до компіляції різноманітних кліше. Рейтинги 7,1 на IMDb та 88% на Rotten Tomatoes. І сьогодні, 28 років тому, отримає звання Мементо Морі. Я знаю, що ви скоїли минулого літа. Даніка святкує заручини із мажорчиком Тедді, у числі гостей Ава та її колишній Майло. По закінченню вечірки Майло пропонує з'їздити на скелі, подивитися святковий салют. Запрошують з собою і давню знайому Стіві. Краєвид справді чудовий. Проте Тедді після затяжки починає дуріти та випадково провокує аварію. Він умовляє друзів не звертатися в поліцію та забути про те, що сталося.
За рік Ава повертається до рідного міста для святкування нових заручин Даніки. Цього разу з Ваятом. Щаслива наречена розгортає дарунки, і в одному з них листівка з лаконічним написом «Я знаю, що ви скоїли минулого літа». Друзі підозрюють Теді, проте той стверджує, що нічого про це не знає, і це просто чийсь жарт. Уночі химерний вбивця уколошкує Ваята, і стає зрозуміло, що жарти скінчилися. У фільмі знімалися Меделін Клайн, «Зовнішні мілини», Челсі Вондерс, «Тіло, тіло, тіло», Джона Гауер Кінг, «Прекрасна недосконалість» та Сара Піджон, «Прекрасні дрібниці». Також свої ролі повторили Дженніфер Лав Г'юїтт та Фредді Принц молодший. Режисерка Дженніфер Кейтін Робінсон. «Зробімо помсту». Сценарій написано спільно з Семом Ланскі. «Я знаю, що ви скоїли минулого літа» є четвертим фільмом у франшизі. Перші два епізоди вийшли у кінотеатрах у 1997 та 1998 роках відповідно і черпали натхнення з одноіменного роману Лоїс Дункан. Третій «Я завжди знатиму, що ви скоїли минулого літа», по-перше, випустили відразу на відео, а по-друге, зробили таким собі перезапуском серії, додавши надприродні елементи. Фінт не зацінив ніхто, і стрічка потонула в забутті. Четверта частина починається із динамічної музики та океанічних хвиль. Далі свято, інцидент, домовленість нікому не казати та поява маньячила з гаком. До цього місця все виглядає точнісінько як рімейк першого фільму. Але потім герої звертаються за допомогою, і стає ясно, що творці надихнулися успіхом «Крику з Геловіном» та зняли ріквел. До речі, окрім згаданих Дженніфер Лав Г'юїтт та Фредді Принца молодшого, які діляться своїм досвідом вцілілих, з'являється епізодично і Сара Мішель Геллар. Актриса хоч спершу і відмовлялася, аргументуючи, що героїня її загинула, але one dollar is always one dollar. До речі, спойлер, вона не воскресла. Окрім основного касту, увагу привертає і true crime подкастерка у виконанні співачки Габріет. На жаль, випиляли її доволі швидко. Певно, аби не перетягнула на себе всю харизму. Сюжетно і динамічно фільм доволі непоганий. Особа вбивці не була очевидною до моменту, коли всі про неї дізналися, і от як тільки дізналися, стрічка у моїх очах добряче так впала. У розв'язці нам хоч і пояснюється мотивація антагоніста, але вона, як на мене, сумнівна і наче на коліні писана. А ще є сцена в титрах, яка натякає на сиквел. І це, я вам скажу, ще гірше.
Загалом, я знаю, що ви зробили минулого літа. Це посередня спроба відродження посередньої серії. Є багато кращих стрічок, які заслуговують на продовження. Рейтинги 5,6 на IMDb та 39% на Rotten Tomatoes. І сьогодні фільм отримає звання «Поворот не туди». Я певен, що принаймні щось зі списку ви вже встигли подивитися. А якщо ні, то дуже ймовірно, що вже намірилися. Бо випуск плавно прямує до кінця. Не відмовимося ні від ваших вподобайок, ні від щедрих подяк на картку. А як до спонсорів приєднаєтеся, то це буде справжнім промінчиком у наших темних закапелках. Окрім цього, не забувайте донатити на Збройні Сили України, за допомогою яких сил зла стає менше і менше. З вами був Роберт Менос, головний підвальний кінокритик Химерної ночі. Слава Україні!